Коли вчений бачить щось, що здається йому технічним відкриттям, він хапається за це щось, здійснює його і тільки потім ставить запитання, яке застосування знайде відкриття. Потім, коли саме відкриття вже зроблено. Ми знали, що світ не буде таким, як раніше. Деякі сміялися, деякі плакали, більшість мовчала. Я згадав рядок з індуїзького священного писання Бхагавадгіти. Вішну намагається переконати принца, що він має виконати свій обов'язок, і щоб справити на нього враження, приймає свою багаторуку форму і каже: «Тепер я став смертю, руйнівником світів». Думаю, ми всі так чи інакше думали про це. Саме так описував свої враження від Манхеттенського проекту Джуліус Роберт Оппенгеймер, батько ядерної бомби, що увійшов в історію як людина, що створила зброю масового ураження. Вітаю, киці малесенькі! Сьогодні, як я і обіцяв, ми будемо розбирати свіжий проект Крістофера Нолана «Оппенгеймер». Цей фільм вже встигли охрестити найкращим у фільмографії режисера і прогнозують йому купу премій. Я подивився цей фільм, на жаль, лише через два тижні після початку прокату, але мої думки варто пояснити. Тож сьогодні я буду робити це максимально серйозно, без зайвих жартів, адже це кіно посмішок не викликає. Поїхали! Власне, заспойлерити сюжет цього фільму майже неможливо, і не тільки тому, що я трішки спізнився з актуальністю випуску, а й тому, що це біографічне кіно. Усе, що в ньому показано, прекрасно відомо з будь-яких інтернет-джерел. І якщо ви, так само як і я, вивчали історію Оппенгеймера, атомних бомб тощо, дивилися відео, читали статті і так далі, то в принципі все те саме ви побачите у цьому фільмі. І навіть дослівно. Нолан зробив неймовірно велику роботу, а ідея зняти це кіно у нього з'явилася після завершення зйомок його попереднього проекту «Тенет», коли Роберт Паттінсон подарував йому збірник цитат Оппенгеймера. І вже потім, коли Нолан таки зняв це кіно, у нього на прес-конференціях запитували, мовляв, а чому ви вирішили зробити кіно про людину, що буквально стала вбивцею? На що Нолан спокійно відповідав: подобається вам це чи ні, але Роберт Оппенгеймер – це найважливіша людина, що коли-небудь жила. На щастя чи нещастя, але він створив світ, у якому ми зараз живемо.
Але що ж там у самому фільмі? Все просто і складно одночасно. Фільм розповідає історію Роберта Оппенгеймера, починаючи зі студентських часів і закінчуючи старістю. Він демонструє нам процес його роботи над ядерною бомбою, відносини із жінками, колегами та друзями. Фільм має хронометраж у три години, це найдовша картина Нолана. І за ці три години ми не бачимо ніякого екшену, окрім вибуху бомби. Чи добре це? Скажу так, це непогано. Не кожне кіно має розважати глядача. Такі режисери, як Нолан, можуть собі дозволити заставити людей замислитися над чимось. Три години – це справді багато, і дехто вважає, що це занадто для фільму без екшену. Але я, наприклад, знаю фільм з великою кількістю екшену, від якого я втомився. І це третя частина «Вартових галактики». Оппенгеймера я подивився на одному диханні, і мені навіть не вистачило. Я хотів би більше побачити, більше політики, більше відносин і, звичайно, щось про фінал цього вченого, тобто про смерть від раку. Було б взагалі добре знімати цілий серіал про Оппенгеймера, а не повний метр, тому що його біографія настільки насичена і велика, що навіть три години ніби замало для того, аби повністю розкрити, що це за людина. А загалом ця картина побудована на крупних планах, і в принципі найбільша її частина – це саме діалоги крупним планом, в яких ми не лише слухаємо текст, а й бачимо емоції. І з кожним етапом фільму ми можемо помічати, як старіють головні герої. Кіліан Мерфі зробив свою роботу на максимум, я вважаю, це геніальний актор, один з моїх улюблених, до речі, і я бачив його, звичайно, у інших ролях. Але після перегляду трейлеру Оппенгеймера мені чомусь здалося, що він став заручником одного образу після зйомок у «Гострих картузах». Але я помилявся, він інший, так само як і в інших своїх ролях. Холодний, із сумними блакитними очима, як і завжди, але все ж таки інший. Так само вразив і Роберт Дауні-молодший у ролі Льюїса Штрауса, який нарешті не нагадує ексцентричного Тоні Старка, та й в принципі всі актори з касту великі молодці і зіграли свої ролі бездоганно. Навіть Рамі Малік, у якого було відносно небагато екранного часу, встигнув розкритися. Взагалі, спостерігання за персонажами, які ну дуже схожі на своїх історичних оригіналів, дуже цікаве. В цьому фільмі немає зайвих людей. Деталі змішуються у один довгий коктейль, який ми смакуємо поступово. І єдине, що тримає нашу увагу, це саме діалоги. Фільм пропитаний саспенсом, навіть незважаючи на те, що ми знаємо історію і по факту розуміємо, що буде відбуватися. Ми прекрасно розуміємо, що бомба спрацює, ніякої інтриги не буде, і це взагалі біографічний фільм. Але Нолан вміє дивувати навіть тут. Сцена підриву експериментальної бомби вражає деталями та звуковими ефектами. Коли вона вибухає, персонажі бачать яскравий спалах та вогонь. Вони зачаровано дивляться, як працює проєкт їх життя. Ми не чуємо звуків, ми не чуємо музики, на екрані тиша. І вона різко переривається гучним звуком вибуху від хвилі, що долетіла до позиції спостерігання.
Це вибиває нас зі спостереження за страшним чаруючим вогнем і лякає. Так, а вже ж можна було зробити цей вибух яскравішим, і тоді ця сцена, можливо, увійшла б в історію кіно як найточніша передача подій минулого. Але ні, цей вибух не такий реалістичний, як міг би бути, хоча й зроблений чудово. Чому ж так? Бо це не головна подія. Якби вибух бомби став кульмінацією, то після нього можна було б в принципі і завершувати фільм, але Нолан сконцентрувався не на подіях розробки бомби, а на житті вченого. Його відносини, його моральні переживання і політика, яка за ітогом зруйнувала йому кар'єру. Саме ці речі є ключовими у цьому фільмі, а не ядерний вибух. Саме тому він і вийшов не таким епічним, як ми собі уявляли до перегляду. Ця сцена зіграє ще одну роль у флешбеках Оппенгеймера, коли під час виступу за трибуною він почне ловити галюцинації. Це моя найулюбленіша сцена у фільмі, адже позаду Роберта з'являється боке, що періодично вібрує, ніби зростаюче серцебиття. Спалахи фотоапаратів сліплять Оппенгеймера, ніби спалах вибуху бомби, і ми знову нічого не чуємо. Фрагмент промови, а відгуку немає. Люди то зникають, то з'являються зі сльозами, обгорілими обличчями, а потім у реальність Роберт повертається знову ж звуком вибуху. І після того, як він оговтується, марення не зникає, він вступає ногою в обгорілу землю, що символізує його причетність до смерті. Плачучі люди, чоловік на вулиці блює, все це нагадує наслідки геноциду в Японії, жахливі безсенсовні смерті, до яких, на жаль, має відношення і сам вчений. Фільм поділяється на умовні три акти. Перший – це студентство Роберта та його становлення. Другий – це робота у Манхеттенському проєкті. І третя – це наслідки цієї роботи. Вчений до кінця життя страждав через свій винахід. Його звинувачували у безлічі речей, яких він не робив, і просто зруйнували йому кар'єру. Він був реабілітований лише під кінець свого життя, і це ми також знаємо з історії. До речі, у фільмі його просто неймовірно зобразили старим за допомогою скульптурного гриму. До речі, грим, реалістичні ефекти та декорації – це частина режисерського стилю Нолана, і Оппенгеймер не став виключенням. Після того, як для зйомок попереднього проєкту «Тенет» Крістофер Нолан підірвав справжній літак, люди жартували, що для зйомок Оппенгеймера він підірве справжню атомну бомбу. Але ні. Хоч і не ядерні, але справжні боєприпаси та різноманітні піротехнічні речовини таки підривалися. Всі сцени вибухів та вогню, що є в картині, знімалися натурально, без використання штучно намальованих. А актори, так само як і вчені з Манхеттенського проекту, жили разом у декораціях на знімальному майданчику, аби глибше поринути в атмосферу. До того ж, деякі з них взагалі не знали, кого саме грають.
І від цього картина відчувається ще більш крутою, коли ти знаєш, хто такий Нолан та як він знімає кіно, воно відчувається на триста відсотків краще, аніж без цього розуміння. У фільмі присутнє рішення зі зміною палітри, де чорно-біла картинка показує нам об'єктивну реальність, а кольорова – суб'єктивні враження Оппенгеймера, і тому фільм ніби розповідається від його особи. Ну і звичайно, нелінійність сюжету знову ж таки нас відправляє у подорож часом. І що ж за ітогом? Прекрасна картина, прекрасні актори та прекрасний experience для глядача. До речі, це перший фільм Нолана, в якому Кіліан Мерфі нарешті зіграв головну роль. До цього у нього були лише епізодичні та другорядні. Поціновувачі кіно знають про любов Нолана та Мерфі, вони як Джонні Депп із Тімом Бертоном, і я радий, що нарешті Нолан зробив проект, у якому головну роль зіграв його улюблений актор. Для Мерфі це вже, до речі, шостий проект Крістофера. Що стосується думки про те, що «Оппенгеймер» – це найкращий фільм режисера, це спірна думка. Тут в залежності від того, які саме аспекти ви вважаєте головними для себе. Особисто для мене «Оппенгеймер» – це геніальне кіно, найкращий фільм року точно, але не найкращий у режисера. Для мене особисто найкращий – це «Інтерстеллар», бо він викликав набагато більше емоцій. А «Оппенгеймер» – це довге, в'язке кіно для роздумів, і воно дуже круто попало в актуальність сьогодення. Сьогодні світ боїться ядерної війни як ніколи раніше, тому ця картина зайвий раз нагадає, як це страшно. І світ має розуміти, що кожен винахід, кожне відкриття змінює світ, і не завжди у найкращий бік. Якщо ви не поціновувач творчості Крістофера та не любите кіно для роздумів, то, по-перше, вам буде нереально складно дивитися цей фільм, а по-друге, що ви взагалі робите на моєму каналі? Я неймовірно задоволений переглядом, адже фільм про американського Прометея – це висказування, що увійде в історію кіно. Нолан перезапустив свою кар'єру після розриву із Warner Brothers і зробив це дуже потужно. Тож я чекаю нових проєктів, а вас запрошую в опис до цього відео, аби знайти посилання на мої соціальні мережі, якщо я вам цікавий. А завершити цей випуск я хочу не повторенням інтро, як завжди, а ще однією цитатою видатного вченого.
Незважаючи на далекоглядність і далекоглядну мудрість наших воєнних керівників, фізики відчували особливу інтимну відповідальність за те, що запропонували, підтримали і врешті-решт значною мірою домоглися реалізації атомної зброї. Якщо атомні бомби будуть додані як нова зброя до арсеналів воюючого світу або до арсеналів країн, що готуються до війни, то прийде час, коли людство прокляне імена Лос-Аламоса і Хіросіми. Люди цього світу повинні об'єднатися, інакше вони загинуть. Ця війна, яка спустошила так багато землі, написала ці слова. Атомна бомба написала їх для того, щоб їх зрозуміли всі люди. Джуліус Роберт Оппенгеймер. Американський Прометей.